Форми для бордюрів тонкі. 50 на 20 на 4,5 сантиметри. Самі ходові форми. Це я нормально давлю. Так вони пакуються по 10 штук. Краще відправляти по 20. Доставка 10 і 20 форм та 7 або 20 форм однакових грошей коштує. Залишилось останніх 5000 форм. Тут трошки лежить. І тут, якщо видно, це весь ряд форми для бордюрів. Ну, сюди дивіться. Так що звертайтесь. Formbetон.com.ua, Formbetон.dp.ua, складформ.com. Великий склад форм. Звертайтесь.